Так, Денис, злітаємо, змійка навколо дерев, контролюємо висоту, тому що ми в обмеженому просторі.
Це поліцейські, які входять до складу батальйону особливого призначення в Кіровоградській області. Вони вчаться керувати FPV-дронами, аби виконувати завдання в зоні бойових дій.
Це локація дуже корисна для відпрацювання мікроконтролю, тому що тут польоти в обмеженому просторі. У сосен є гілки на висоті там 2-2,5 метри. Знизу зрозуміло, що це земля. Тому потрібно тримати висоту і робити маневри крізь цих дерев. Дрон, він дуже швидко реагує на коригування стіками, він може одразу взлетіти зі швидкістю, прямо може він летіти там на швидкості 150 км на годину. А тут це все на повільних швидкостях, і це основна із вправ, яку потрібно засвоїти.
FPV-дроном керують за допомогою окулярів та пульту керування.
У нього розташована камера попереду. FPV-дрон, він називається ну, First Person View, тобто вид від першої особи, тобто, ну, так ніби пілот сидить в ньому.
Каже, спочатку вчаться керувати дроном на симуляторі польоту на комп'ютері, потім практичне відпрацювання. У цих поліцейських останнє заняття.
Зараз злітаємо, по трасі робимо вісімку, до 10 метрів пролітаємо повністю всю трасу.
Завдяки симулятору та коректним підсказкам нашого інструктора і так далі, з першого разу вийшло у нас літати. Ну і відповідно година за годиною навики покращувалися.
До цього працював черговим Світловодського відділу поліції, займався реєстрацією заяв та повідомлень, прийомом громадян, направленням наряди на місце події, контролем якості збору матеріалів. Запропонували такий варіант, я спробував, мені сподобалось, тому і вирішив займатися цим. Тут потрібно постійно підтримувати і швидкість, і напрямок, і нахил.
Такі дрони виконують декілька функцій, говорить керівник школи.
Його перше призначення – це дрон камікадзе, тобто оператор через окуляри бачить візуальну ціль, скеровує на ціль дрон. Друге, це вони можуть використовуватися так само, як і мавіки, на скид. Тобто підвішується знизу боєкомплект і коли дрон знаходиться безпосередньо над ціллю, він скидає і в такому випадку він повертається неушкоджений назад. Може використовуватися для розвідки.
Навчання доступне для всіх, організували його бійці Української добровольчої армії. Курс двотижневий і безплатний. Школу відкрили, бо на фронті є потреба у пілотах дронів, сказав командир Кіровоградського територіального загону Української добровольчої армії Ігор Козуб.
Ми запрошуємо всіх мешканців Кіровоградської області і міста Кропивницького долучатися, навчатися, тому що війна, ви бачите, які вона набирає обороти, на жаль, От я в Покровську, ну тут від Покровська буквально 6 кілометрів вже йде бій. Тому війна може прийти до нашої області. І нам треба всім готуватися. Саме ефективне це на сьогоднішній день це БПЛА, це FPV.
Говорить, цей курс базове навчання триватиме до перемоги. Здобутих навичок достатньо для виконання бойових завдань. Інформацію про запис на заняття можна знайти на офіційній сторінці Кіровоградського обласного загону Української добровольчої армії у Facebook. Олена Жкалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.